У Личаківському районі міста триває капітальний ремонт вулиць Корейської та Зубрицького. Після відкриття вулиць тут планують обмежити швидкість руху транспорту до 20 км на годину. Проїзну частину відремонтованих вулиць з'єднають із пішохідною, а дорожнє покриття облаштують римським каменем. За словами радника міського голови з питань велоінфраструктури Олега Шміда, також на вулицях з'являться три пари шикан – овальних виступів на проїзній частині, що змусить водіїв об'їжджати ці ділянки зигзагами.
Доцільно ту вулицю зробити взагалі житловою, такою, щоб тут могли діти, пішоходи, мами з візочками гуляти.
Радіють майбутнім змінам і мешканці вулиць. Кажуть, що асфальтного покриття тут взагалі ніколи не було, а водії автівок не обмежували себе у швидкості. Щоправда, люди мають до міської влади одне прохання – висадити тут побільше зелених насаджень.
Зелень, щоб була і в зимі зелень, і якийсь такий низько кустик, який покриває пісок. Такий зелень, щоб і дітки не рвали, бо квіточки, то діточки, курчатка будуть рвати. Знаєте, йдуть. А кустик зелений такий якийсь смерековий, низький, і буде гарно, і дорога гарна буде, і не пошкоджена буде.